Вітаю на уроці «Я досліджую світ». І сьогодні ми поговоримо про славетних українців та дізнаємось, хто з митців прославив Україну. Та для початку давай з'ясуємо, що таке мистецтво. Мистецтво – це один з видів діяльності людини, у якому художньо відображається її внутрішній світ та світ, який її оточує. Мистецтво поєднує в собі багато видів творчої діяльності людини. Це література, музика, театр, кіно, живопис, скульптура і багато іншого. Митець – це особа, яка займається мистецтвом, зокрема професійно. Тож давай дізнаємося про прославлених митців України. І, звичайно, почнемо ми з Тараса Григоровича Шевченка. Адже Тарас Шевченко – це видатний український поет, прозаїк, драматург, художник, політичний та громадський діяч. Він був людиною універсальних обдарувань та інтересів. Все його життя і творчість були присвячені українському народу. Народився Тарас Григорович дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в селі Моринці на Черкащині. Його батьки були кріпаками, підневольними людьми. Ще з дитинства малий Тарас проявив здібності до малювання та поезії. Життя його було важке і коротке, всього сорок сім років. Але він зробив неоціненний вклад в розвиток української культури. Помер Тарас Григорович в місті Петербург. Похований в місті Каневі на Чернечій горі. В світі дуже багато пам'ятників Шевченку. Монументи поета є навіть в Америці, Китаї, Бразилії. А всього по світу є тисяча триста вісімдесят чотири пам'ятники Тарасу Григоровичу Шевченку. Більшість з них розташовані в нашій Україні. тисяча двісті п'ятдесят шість пам'ятників. Перед тобою зараз автопортрет, тобто портрет самого себе, намальований рукою Тараса Шевченка. А це його картина, портрет, який називається «Катерина». Крім неймовірних віршів, Тарас Григорович був чудовим художником.
Кобзар – це назва збірки поетичних творів Тараса Григоровича Шевченка та назва найвідомішої української збірки поезій. Всього за життя Шевченко створив двісті двадцять вісім поетичних творів – віршів, поем та балад. А ще саме Тарас Григорович Шевченко зображені на купюрі в сто гривень. Це Григорій Сковорода. Григорій Сковорода – видатний мислитель, тобто філософ, педагог, музикант. Це була всебічно обдарована людина. За життя Григорій Сковорода створив безліч творів, але й досі всі вони не надруковані, бо знаходяться та зберігаються в різних місцях. Григорій Сковорода вніс неоцінимий доробок в історію культури України. Як байкар, тобто той, хто складав байки, передовий філософ, просвітитель, перекладач, музикант, талановитий педагог, тобто вчитель, і учений. На знак вдячності за його доробки Григорія Сковороду зображено на купюрі у п'ятсот гривень. Ця неймовірно красива пані Соломія Крушельницька. За життя вона визнана найвидатнішою співачкою світу. Серед її численних нагород та відзнак, зокрема, є звання «Вагнерівська примадонна ХХ століття». Співати з Соломією Крушельницькою на одній сцені вважали за честь кращі співаки світу. За своє життя Соломія об'їздила з гастролями півсвіту – від країн Європи до Сполучених Штатів Америки та Південної Америки, від Санкт-Петербургу до Буенос-Айресу. В її концертній програмі завжди лунала українська пісня. Працювала вона у Львівській консерваторії та проживала у Львові до самої своєї смерті у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. Іван Степанович Марчук – український живописець, народний художник України, лауреат Національної премії України імені Тараса Григоровича Шевченка. дві тисячі сьомого року він потрапив до рейтингу ста геніїв сучасності. Цей рейтинг уклала британська газета Daily Telegraph.
Саме Іван Степанович Марчук ввів у мистецтво новий метод малювання, який критики називають плюнтизмом. Подивись, які неймовірні картини створював цей чудовий художник Іван Марчук. Марія Примаченка належить до числа кращих художників-примітивістів світу. Невідомо, як саме правильно пишеться її прізвище – Примаченко чи Приймаченко. Тому можна зустріти обидва варіанти написання. У дитинстві пані Марія перехворіла на поліомієліт, але це не завадило їй стати чудовою, неймовірною художницею. Вона вміла красиво вишивати, любила український народний одяг і вишиванки. Часто шила вбрання для своїх знайомих. Але прославилась вона саме своїми яскравими, неймовірними картинами. Олег Пінчук – сучасний скульптор. Дивовижні скульптури Олега Пінчука відомі не лише в Україні, а й далеко за її межами. Вони є у зібраннях Національного художнього музею України, Віденського музею історії мистецтв, в Шанхайському музеї сучасного мистецтва, а також в приватних колекціях в різних країнах світу. Скульптури пана Олега різноманітні. Від великих скульптур, на яких зображено людей, до маленьких та чудернацьких скульптур. А от зображення його скульптур використовують на годинниках всесвітньо відомої швейцарської компанії Бове. Зірка Мензатюк. Її ім'я знають ті, хто полюбляє читати. Вона присвятила себе творчості для дітей. Талановита письменниця почала писати дитячі книги після народження своєї дочки Наталки. Відома казкарка обожнює відзначати українські свята, цінує християнські звичаї, бо росла у віруючій родині. Зірка Мензатюк любить читати. Таке захоплення у неї з'явилося ще в дитинстві.
Письменниця написала близько тридцяти книжок. Її твори виходили друком в Сполучених Штатах Америки, Словаччині, Польщі. Найбільшими тиражами вийшли її казки «Зварю тобі борщику» та повість «Таємниця козацької шаблі». А ще стали популярними казочки про мову «Чарівні слова». Ці казочки допомагають дітям учити українську мову, зробити це вивчення дотепним та веселим. Ліна Vasylivna Костенко. Її ім'я знає кожен українець. Адже Ліна Костенко – одна з найвідоміших українських поетес сучасності. Перші вірші Ліна Костенко випустила в шістнадцять років. Саме Ліна Vasylivna прищепила мільйонам українців непохитну віру і впевненість в те, що ми незалежні, гідні та вільні. Що нас не здолати, адже дух наш український є незламним. Послухай, як писала Ліна Костенко про Україну. Буває, часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво? Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє, що все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. Пишаємося тим, що ми українці, вивчаємо українське, любимо свою Україну. А я тобі дякую за твою увагу і до нових зустрічей. Гарного тобі дня!